З метою інформування виборців напередодні чергових виборів в рамках кампанії «Чесна весна. Відповідальна осінь» Всеукраїнський рух «Чесно» провів моніторинг щодо діяльності депутатів обласної та місцевої ради. Так, представники руху відзначили, якщо депутат пропустив більше як п'ятдесят відсотків засідань в один із років своєї каденції, то рада має право його відкликати.
Згідно статті тридцять сьомої про статус місцевого депутата, є така норма, що якщо депутат в один з років пропустив більше ніж п'ятдесят відсотків засідань, Рада має право позбавляти таких депутатів мандата.
Представники руху кажуть, згідно моніторингу, п'ять депутатів обласної ради пропустили сто відсотків пленарних засідань. Також п'ять депутатів міської ради в один із років каденції жодного разу не з'явилися на засідання міської ради.
Методологія у нас дуже проста. Ми включаємо всіх, хто пропустив більше п'ятдесяти відсотків за один повний рік. Відтак десятий рік відкидаємо, п'ятнадцятий відкидаємо, бо це роки неповні. І незалежно від того, чи, е, яка причина. Пояснення причин – це вже індивідуальна річ.
Так, представники руху кажуть, результати моніторингу мають слугувати для людей певним показовим результатом діяльності роботи депутатів напередодні виборів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.